20 квітня 1999 року двоє підлітків Ерік Харріс та Ділан Кліболд напали на школу, в якій вони навчалися, і вбили там кількадесят учнів. Це сталося в школі Колумбайн в Сполучених Штатах Америки. Це стало просто резонансною подією, тому що ніхто в принципі не очікував того, що двоє підлітків, фактично дітей, можуть таке вчинити. Про це відразу почали писати медіа, про це відразу почали знімати документальні фільми, і загалом це мало просто загальний резонанс. Всі були шоковані тим, що сталося. І найстрашнішим є те, що Колумбайн мав колосальний вплив на всю планету Земля абсолютно. Ерік Харріс та Ділан Кліболд надихнули багатьох інших школярів вчиняти подібне. І подібні історії скулшутингу траплялися і в Україні, і в Чехії, і в Англії, і загалом у практично всіх державах по всій планеті Земля. І сьогодні в цьому відео я хотів би розібратися, власне, чому так трапляється? Чому так стається, що наші діти беруть в руки зброю і йдуть вбивати? Що їх спонукає до того, аби це робити? І найголовніше, що ми можемо з цим зробити? Що ми можемо зробити, аби наші діти цього не робили? Тому давайте сьогодні розберемося. Але перед цим, звісно же, не забудьте поставити лайк, підписатися на цей канал, ну і написати коментар. Це дуже важливо, аби YouTube просував це відео. По-перше, треба зауважити кілька моментів. Трагедія в Колумбайні не була першим випадком скулшутингу. Тобто раніше, особливо в Сполучених Штатах Америки, це було. Я навіть знаходив список в Вікіпедії англомовній, де просто буквально перелічені всі випадки, коли школярі нападали на власні школи. І там їх просто сотні тих випадків. І я посилання залишу в описі, якщо комусь буде цікаво. Але прикол у тому, що саме оцей напад на Колумбайн був найкраще висвітлений в медіа. Тобто про нього багато говорили на телебаченні, про нього зняли документалки, є навіть фільм художній про це. І я вам більше скажу, виникла така собі секта прихильників Еріка Харріса та Ділана Кліболда. Буквально існують групи, форуми в різних соцмережах, де люди їм поклоняються. У Еріка Харріса і Ділана Кліболда досі є фанати. І найтрагічніше є те, що ці фанати потім беруть в руки зброю і роблять те саме. Ще зазначу в такому собі постскриптумі, що Колумбайн ізначально не планувався як цілеспрямоване вбивство своїх однокласників. Тобто Ерік Харріс і Ділан Кліболд не планували просто прийти і розстріляти своїх знайомих, вчителів і т.д. і т.п. Першопочатково предполагалося, що вони просто прийдуть у школу, заложать там бомбу, вона взірветься, а потім вони вже будуть добивати тих, хто буде тікати. І власне на камерах відеоспостереження із Колумбайну чітко видно те, як вони заклали бомбу в їдальні і власне чекали момент, поки вона взірветься. Але проблема для них була в тому, що бомба так і не взірвалася. І відповідно треба було щось робити. Ну і відповідно, оскільки бомба не взірвалася, то Ділан та Ерік вирішили просто повбивати всіх.
Тепер давайте поговоримо трохи про причини цього. Чому школярі взяли в руки зброю і пішли вбивати своїх одногрупників? Що може побудити людину, а точніше навіть дитину, до такого? Якщо ви відкриєте абсолютну більшість документалок про скулшутинг, ви побачите, що люди вам будуть розказувати, як ой, цих бідних дітей чмирили в школі, і от із-за булінгу вони вирішили помститися своїм однокласникам, взяли в руки зброю і пішли вбивати. Ну, це класичний сюжет. Або ще інше навіть я знаходив. От вони грали в комп'ютерні ігри, де були вбивства, і саме через це вони вирішили побивати всіх в реальному житті. Але насправді і те, і те це повна параша. Тому що, давайте так, булять багатьох людей в школі, і це факт. На жаль, це існує, існує до сих пір, багато людей подвергалися булінгу, я в тому числі. Але особисто в мене, якщо ми про мене будемо говорити, в житті не було думки піти і обстрілять, убить, розстрілять моїх однокласників за це. То да, в мене бомбило, да, мені було, звісно, неприємно. Я від цього ридав, це було боляче. Але в душі в мене не було ніколи ніякого відчуття піти їм помститися. Якщо вас колись булили в школі, то напишіть в коментарях, чи взагалі була у вас якась ідея помститися цим людям. Бо мені здається, що коли тебе булять в школі, то навпаки є більша якась схильність до якогось суїциду навіть, чим до оцеї зворотньої реакції, тобто до скулшутінга. Загалом напишіть, я почитаю. Якщо говорити про булінг в контексті Колумбайну, то я вам більше скажу, Ерік Харріс та Ділан Кліболд самі чмирили своїх одногрупників. Тобто їх ніхто не принижував. Так, в багатьох документалках, статтях пишуть про те, що вони були відчуженими від свого суспільства, ну від свого класу мається на увазі. І це справді було. Але при цьому їх ніхто не принижував. Вони не були якимись отбросами общества, да? Тобто це були просто пацани, які між собою тусилися і ще й при цьому чмирили якихось менших за статусом своїх одногрупників. Про комп'ютерні ігри я взагалі мовчу. Come on, в Counter-Strike, в Call of Duty грають мільйони людей, мільйони дітей. Але ці мільйони людей не беруть справжню зброю в руки і не йдуть розстрілювати школи. Тобто я також грав в Call of Duty, грав в Counter-Strike колись, але в мене навіть і на думці не було після цього йти і когось вбивати. Тому і булінг, і комп'ютерні ігри як причини колумбайнерства ми відкидаємо. Також багато хто говорить про виховання і про роль батьків, власне, в тому, що діти йдуть вбивати. І справді, в цьому щось є. Тобто, якщо тебе виховували в поганих умовах, якщо тебе там лупили, зневажали, принижували, то в тебе є схильність до того, що оцю всю агресію, яка в тебе є всередині, виплеснуть назовні. Але з іншого боку, прикол у тому, що у сім'ях Еріка Харріса та Ділана Кліболда ніякого чмиріння не було. Тобто у них були абсолютно нормальні сім'ї, і, відповідно, якби ніхто їх не принижував там. Отож це теж можна відкидати. Також ще як причиною колумбайнерства називають музику. Що от нібито Ерік Харріс і Ділан Кліболд слухали Мерліна Менсона, отож вони рішили піти вбивати.
Це аргумент вообще з розряду абсурд, як і комп'ютерні ігри, тому що я теж в свій час слухав Мерліна Менсона. Господи, як у мене багато спільного з колумбайнерами. Але при цьому в мене знову ж таки і в голові не було думки піти когось вбивати. Щоб ви розуміли, з приводу цього був великий скандал, і навіть Мерлін Менсон лічно був змушений давати коментар і говорити, що якби ну моя музика не впливає на це, і я взагалі на це ніяк вплинути не можу в принципі.
I definitely can see why they would pick me, because I think it's easy to throw my face on a TV because I'm, in the end, sort of a poster boy for fear, because I represent what everyone's afraid of, because I do and say what I want.
Також можливою причиною для того, щоб школярі брали і вбивали своїх одногрупників, є ідеологія. Як би це не звучало, але Ерік Харріс та Ділан Кліболд любили Адольфа Гітлера. Для них він був ідолом, вони любили читати про нього, вони про нього багато знали. І багато хто пише, що саме це могло бути причиною до того, щоб вони зробили. З іншого боку, в Канаді в 1989 році теж був випадок скулшутінгу. Тоді такий собі хлопець на ім'я Марк Лепін пішов в Монреальську політехніку і розстріляв там кількадесят жінок. І він це зробив на почві ненависті до фемінізму. Тобто тут ми прямо бачимо наслідок ідеології, що цей Марк був шизанутим челом, який ненавидів жінок, який ненавидів рух за права жінок, тобто фемінізм. І саме через це він пішов в цей навчальний заклад і розстріляв жінок. Я дивився одну документалку про це, і там буквально розказували, що коли він зайшов у клас, він прямо наказав чоловікам перейти в один куток кімнати, а жінкам в інший. Він випустив всіх чоловіків, включно з вчителем, а з жінками почав розправлятися. Тобто тут ми наочно бачимо вплив ідеології на людину. З іншого боку, з Колумбайном все набагато важче, тому що тут не можна сказати, що от їх чмирили, або вони чмирили, або вони читали Гітлера, або вони слухали Менсона, або вони грали в комп'ютерні ігри, отож вони пішли вбивати. Тому що це так не працює. Людська психіка – це занадто складна штука, аби просто брати і робити настільки примітивні висновки. І коли я насправді читав про оцих колумбайнерів, у мене склалося враження, що ну, це просто самі по собі хворі люди, яким просто треба була допомога. Тобто в них були просто, мені здається, ментальні проблеми. Тут же ж треба ще не забувати, бо я так говорю про них, них, них. Це ж дві людини. Відповідно, в кожного із них були різні мотиви. І я колись читав одну статтю про це, і там автор правильно наголошував, що у Еріка Харріса були одні мотиви, а у Ділана Кліболда були інші мотиви. Якщо Ерік Харріс був доволі популярний у жінок, тобто ми в апріорі відкидаємо той аргумент, що от їх жінки отвергали, отож вони пішли і розстріляли там кучу людей в тому Колумбайні. Він був популярний у дівчат, Він був загалом доволі комунікабельний. Але мінус Еріка Харріса був в тому, що він ненавидів всіх людей. І він якраз таки хотів піти і розстріляти всіх підряд. Натомість Ділан Кліболд був доволі закритим типом і був відомим типом. Ну тобто для нього Ерік Харріс був таким собі ідолом, на якого він равнявся. Але Ділан не хотів іти вбивати. Ділан насамперед ненавидів себе, і він хотів себе вбити. Отож бачимо, що ці двоє мали зовсім різні мотивації брати участь у цій трагедії, у цьому теракті. Але знову таки, говорити окремо, що їх чмирили і вони пішли вбивати, або вони грали в комп'ютерні ігри і пішли вбивати, це просто глупо і тупо. Тут треба дуже сильно копати, тут треба дуже сильно думати, аби сформулювати якісь аргументи. Тому що особисто я не залазив в голову ні Еріку Харрісу, ні Ділану Кліболду. Я не знаю, які в них були там ментальні проблеми, але я певен, що вони були. Тому що в апріорі людина, тим паче дитина, підліток, вона, не маючи ніяких проблем, не піде вбивати інших. Тобто взагалі вдумайтесь, це що треба мати в голові, яку проблему треба мати, аби взяти в руки зброю і піти вбити когось. Ну тобто звичайна людина, в якої плюс-мінус все окей з менталкою, в апріорі цього не зробить ніколи. А тут цих підлітків настільки довели, або ці підлітки самі себе настільки довели, що вони були готові робити таке зло. Тобто я довго можу розмусолювати тему причин того, що сталося в Колумбайні, і насправді багато людей так само мусолять ці всі причини, але однозначної відповіді на це питання просто немає і не може бути. Тому що, знову ж таки, це треба копатися в їхньому мозгу. А вони, Ерік Харріс і Ділан Кліболд, застрелили один одного в кінці теракту в Колумбайні. Тобто покінчили життя самогубством, отож, якби ми не можемо їх опитати, поговорити з ними, дізнатися від них всю правду і т.д. і т.п. І відповідно, як я сказав, Колумбайн мав колосальний вплив на інших скулшутерів. І справді це так. Я навіть вчора знайшов одну інфографіку, я в описі залишу на неї посилання, де буквально розписані всі випадки скулшутингу по всьому світу, ті, на яких вплинув Колумбайн. Як я казав на початку відео, Ерік Харріс і Ділан Кліболд стали такими собі іконами. Багато підлітків ними захоплюються. Для них Ерік і Ділан — це просто ікони того, що от можна піти і помститися тим поганим одногрупникам чи однокласникам. І, як я казав, є всілякі форуми, є всілякі групи, де, власне, буквально процвітає культ цих двох людей. І, звісно же, Колумбайн достатньо сильно вплинув на багатьох людей. От банальний вам приклад, який близький до України. У 2018 році в окупованому Криму в Керчі такий собі Владислав Росляков здійснив напад на Керченську політехніку.
18-річний нападник Владислав Росляков спокійно заходить у приміщення з двома рюкзаками. В одному з них вибухівка, її він залишає в їдальні, а сам йде вгору. Після детонації нападник йде коридором, вбиваючи кожного на своєму шляху.
Він там вбив, здається, 20 чи там 25 людей. І, власне, потім, покопавшись в його соцмережах, виявилось, що він захоплювався Еріком Харрісом і Діланом Кліболдом. Тобто людина свідомо подивилася про цих людей, почитала про цих людей через те, що в ЗМІ про цих двох розказували просто як не знаю про що. Захопився цим і вирішив це повторити. І більше того вам скажу, деякі скулшутери намагаються превзойти колумбайнерів.
Тобто Ерік Харріс, Ділан Кліболд вбили 15 людей, а ті намагаються вбити якомога більше, аби стати відомими, або маючи ще якісь інші мотиви. Тому що справді в одній статті я знаходив цитату, що для багатьох дітей, підлітків, які мають якісь ментальні проблеми, цей приклад Колумбайна показує, що ти можеш просто взяти в руки зброю, піти зробити отаке звірство, і про те будуть говорити всі, кому не лінь. Тобто ти станеш відомим завдяки тому, що ти вб'єш людей. І це є ще одною мотивацією для подібних дітей таке вчиняти. Ну і насправді бачимо, що у цих всіх скулшутерів, і в колумбайнерів, і цього Владислава Рослякова, і в інших дітей, які це робили, є схожості в поведінці. Тобто, по-перше, це все відбувається не хаотично. Ці діти або підлітки, вони ретельно готуються до того, аби, власне, це вчиняти. Вони готують зброю, вони конкретно прописують план, куди вони йдуть, кого вони планують вбивати, кого вони не планують вбивати, і т.д. і т.п. Ерік Харріс і Ділан Кліболд, коли прийшли в школу, вони не вбивали всіх підряд. Вони навіть на парковці зустріли перед тим, як починати теракт, одного тіпа і сказали йому прямо, що тікай звідси, тому що ще раз тут почнеться. Тобто не було цілі вбити всіх. Але з іншого боку, в Еріка Харріса і Ділана Кліболда не було цілі вбити конкретних людей. Тобто вони вбили тих, хто попався під гарячу руку. Якщо так можна сказати, звісно. Далі ці люди йдуть в школу, або там в університет, або в коледж, роблять оце звірство, яке, власне, ми говоримо тут, а потім вони самі себе вбивають. Тобто, здебільшого, ці скулшутери закінчують життя самогубством. І Владислав Росляков себе вбив, і Ерік Харріс, Ділан Кліболд себе також вбили, і загалом багато скулшутерів так закінчують. І ще важливий момент, про який я не говорив, це про поліцію. Тому що у нас по факту є три гравці, та, в оцих всіх сценках. Є атакуючий, тобто скулшутер, да, колумбайнер. Є жертви, тобто люди, діти, вчителі, які страждають від цього, яких вбивають, які, ну, на яких там буквально наводиться зброя, та? Які, можливо, вижили, але, ну, якби вони отримали колосальну травму. І є поліція. Поліція, яка приїжджає на місце злочину і, власне, намагається ліквідувати цього колумбайнера. І от я недавно дивився класну документалку про теракт в Увальде, який був 2 роки тому. Увальде – це школа у Флориді, на яку так само напав один чувак. І прикол у тому, що в цій документалці розказується про оцей теракт з боку поліції. Бо справді, вже у кожного поліцейського є так звана бодікамера, відповідно, буквально на записах можна подивитися на те, що вони роблять, про що вони говорять, якими категоріями вони мислять. І насправді ця документалка мені показала, що у нас з цим є колосальна проблема. Тому що поліцейські, навіть в Сполучених Штатах Америки, здавалося б, все має бути круто, вони просто не розуміють, як діяти в таких ситуаціях. Тобто банальний приклад. Є школа, оце в Увальде. Є один клас, де, власне, знаходиться скулшутер із дітьми і вчителем. Відповідно, поліцейські заходять в школу, але не наважуються зайти в клас. Не через те, що вони бояться цього скулшутера або ще щось. Вони думають, що в цьому класі немає дітей. І, відповідно, вони просто не бачать сенсу брати зараз це все діло штурмом. Вони думають, що давайте почекаємо кілька годин, і цей шутер сам вийде, і ми його там або ліквідуємо, або заарештуємо. І ще прикол у тому, що у поліцейських не було броніків в той момент.
Тобто вони ще кілька годин чекали, поки під'їде якісь там спецпризначенці уже у всій амуніції, аби, власне, заходити в цей клас і ліквідовувати цього стрілка. Але прикол у тому, що цей скулшутер був у класі з дітьми, і прямо в той момент, коли якраз таки поліцейські були прямо за дверима, він вбивав дітей. І ще, до речі, поліцейські думали, що двері закриті в цей клас, а насправді двері були відкриті. Тобто вони спокійно, потенційно могли зайти в цей клас і ліквідувати стрілка. Але ні, вони чекали біля класу кілька годин, поки нарешті не приїхали оці спецпризначенці і не ліквідували стрілка. І це в Сполучених Штатах Америки, де, я ж кажу, нібито все має бути класно. Челікси приїхали на ліквідацію терориста без броніків. Молодці. А я мовчу про інші місця. З Колумбайном взагалі інтересна історія вийшла, тому що сам теракт тривав 40 хвилин. Тобто в 11:30 Ерік і Ділан зайшли в школу, а в 12:20, 12:10 вони вчинили самогубство. Тобто 40 хвилин ці типи блукали по Колумбайну і вбивали вчителів і учнів. Як ви думаєте, де була поліція в цей момент? Правильно, ззовні стояла. Поліцейські зайшли у школу вже коли все закінчилось. До цього поліцейські туди не заходили. Вони чекали, поки все закінчиться. І навіть є фотографії, де є оця школа, де буквально відбувається піздець, а навколо цієї школи стоїть купа поліцейських автомобілів. І жоден поліцейський туди не зайшов. Класна система поліції. Ключове питання полягає в тому, а що, власне, нам з цим робити? Тобто, от умовно, ми люди, та? Ми всі ходили в школу, наші діти ходять в школу. І це може трапитися з кожним. Тобто я вам оце розказую про якийсь Колумбайн, про якогось Владислава Рослякова, про Увальде, про ще там щось. Але прикол у тому, що це може трапитися прямо зараз, завтра, з твоєю дитиною, з тобою, якщо ти дитина і ходиш в школу, та з будь-ким. Тобто це проблема, яка існує прямо зараз. А в Сполучених Штатах Америки це взагалі проблема прям національного масштабу, тому що там буквально кожен тиждень подібне відбувається. І що ж з цим робити? Як зробити так, аби похід у школу, як зробити так, аби навчання наших дітей було безпечним? І насправді тут постає, колосальна проблема, тому що хз, що з цим робити? Давайте так, аби понять, що робити з цими колумбайнерами, треба понять, чому колумбайнери в принципі існують. Тому що, да, можна сказати, ну от вони були шизофреніками, дебілами, і от вони рішили піти поубивати інших школярів. Окей, значить це просто роблять шизануті люди. Але якщо ми подивимося з іншого боку, можливо, проблема не в цих дітях, які просто беруть зброю в руки і вбивають, а можливо, проблема в культурі, можливо, проблема в тому, як ми їх виховуємо. Можливо, давайте в цей бік дивитися. Можливо, варто трохи по-іншому підходити до загалом політики висвітлення всяких ситуацій в медіа, до навчання дітей, до пояснення ним, що добре, що хорошо, що погано, до виховання цих дітей. То якщо ми трохи по іншим кутом почнемо до них ставитися, можливо, цього і не буде.
Або буде, але в значно менших масштабах. Тобто, знову ж таки, я не кажу, що ті діти, які це роблять, вони суперздорові і вся проблема в культурі. Ні, звісно, знову ж таки, я ж кажу, адекватна дитина таке ніколи не зробить. Тобто тільки людина з якимись травмами, психічними, моральними, ще якимись на таке здатна. Але знову ж таки, вона такою стала не тому, що вона просто шиз, а тому, що було щось, що спонукало її стати такою. І знову ж таки, це може бути і проблема з вихованням, це може бути і булінг в школі, це може бути ще щось, все що угодно це може бути. Тут якби однієї 100% причини не може бути в апріорі. Але причин є багато, і нам треба якраз таки з ними боротися. Ну але все одно, поки якби такі причини не ліквідуються, ніхто не застрахований від того, аби постраждати від колумбайнерів. І знову ж таки, повертаємося до нашого питання, яке я поставив нещодавно. Що з цим робити? А насправді в мене нуль варіантів, що з цим можна робити. В США була ідея озброїть всіх вчителів, тобто видать кожному по пістолету. Ну така собі затія насправді, зробити зброю ще більш доступною. Там вона і так легко доступна, і власне через це там скулшутінг кожен тиждень. А тепер ця зброя буде ще більш доступною. Також є варіанти дати кожній школі якусь сильну охорону, щоб нібито там було 10 якихось гвардійців з автоматами, і вони охороняли її. Але ж знову ж таки, така собі ідея, і плюс та скільки треба гвардійців набирати, щоб вони кожну школу охороняли. США, до речі, проводять тренінг з того, як, власне, треба діяти під час скулшутінга. Є буквально школа, де дітям розказують і вчителям, як треба себе поводити, як треба евакуйовуватися, як треба тікати від них. І це насправді добре, що якби з цим працюють. Але знову ж таки, я вважаю, що першочергово треба не думати, як себе захистити від колумбайнерів, а думати, як зробити так, аби цих колумбайнерів не було в принципі. І тільки тоді, можливо, ця проблема вирішиться. Підсумовуючи, хочу сказати, що це проблема. Це проблема колосальна. І да, знову ж таки, можливо, для вас це звучить як щось таке далекое, невидимое, та? Що от воно десь там, в США, якісь Еріки Харріси, Ділани Кліболди, що ти нам вообще розказуєш, чел? І воно може так. Але знаєте, ми живемо в такому світі, і тим паче в такій країні, де зброя у нас зараз через понятні причини легко доступна, і її обіход колосальний. І всяке може случитися, знаєте. Тому я б радив би все ж таки трохи про це почитати, якщо вам мого відео не було достатньо. Я можу, до речі, залишити в описі відео якісь статті, якщо вам цікаво, якщо не цікаво, то не залишу. <laughs> Напишіть в коментарях, якщо ви хотіли б цього, я можу покидати, у мене вони є, я їх читав. Про це треба читати, про це треба дізнаватися більше, дивитися документалки, тому що, знову ж таки, це може відбутися з кожним. І кожному варто бути готовим до цього. Знати, як діяти, що робити, кому дзвонити, куди біжать. Це все треба знати. А не як у нас в школах, дітей абсолютно нічому не вчать, укриттів ніяких немає, всі запасні виходи запломбіровані нафіг і взагалі ніколи не працюють в принципі. І, відповідно, коли такий скулшутер прийде, то хер хто вибереться з тієї школи насправді. І, звичайно, нам, як людям, як соціуму, треба думати над тим, а що, власне, можемо зробити, аби колумбайнерів не було.
Або стало набагато менше? Що ми можемо зробити, аби наші діти не брали в руки зброю і не вбивали інших дітей? І тут насправді є простір для подумати. Тож сподіваюся, що відео для вас було цікавим і корисним. Ну, я намагався принаймні максимально коротко, наскільки це можливо, поговорити про це, розказати вам про те, що мене цікавить особисто, розказати вам про колумбайнерство, про те, чому це взагалі стається, що це за люди, що це за діти, і чому вони, власне, беруть в руки зброю і вчиняють всякі звірства. І якщо вам це було цікаво, то, звісно же, поставте лайк, підпишіться на цей канал і не забудьте, звісно же, написати коментар. Тому що, нагадую, коментарі просувають відео, тому це важливо. Загалом я дякую вам за увагу і бажаю вам гарного дня.
If you were to talk directly to the kids at Columbine or the people in that community, what would you say to them if they were here right now?
I wouldn't say a single word to them. I would listen to what they have to say, and that's what no one did.